Всім привіт і вітаю на моєму каналі. І перед тим як почати відео, попрошу вас підписатися на мій канал і ставте колокольчик, щоб активно слідкувати за подальшими відео. Оскільки мій канал набирає чуть-чуть підписників, вже майже п'ятсот підписників, це для мене доволі круто. Моя ціль набрати тисячу підписників, щоб подальше була монетизація, і за рахунок тої монетизації я міг собі купляти за свій рахунок різні девайси, робити на них огляди, як і для себе, так і для вас. Тому не, це, не полініться, натисніть підписку і приємного перегляду. Сьогодні у нас ось такі от наушнички. Це K Z E D X PRO X з мікрофоном, які доволі вже давно були на Ютубі, ну, такі, можна сказати, популярні навушники. Зараз вони за досить хорошою ціною в двісті двадцять гривень я їх купив попробувати. Дуже популярні, їх оцінюють як такі геймерські, з хорошим звуком, там драйвера і так далі. Так далі. Я їх попробую, послухаю в них музику, порівняю з AirPods оригінальними. Це AirPods, верніше не AirPods, а AirPods, дротові навушники від Apple, затички. Ну, що маю з тим порівнюю, можна так сказати. І порівняємо з теперішніми E D X. І грати вони будуть на планшеті. Це у нас буде планшет iPad Pro з вхідним міні-джеком. Зараз я їх підключу до телефона свого, до, кажу, до телефона, підключу їх до iPad, послухаю і скажу вам свої враження, як вони грають в порівнянні з Air, AirPods. Так, що я хочу сказати по AirPods. AirPods звучать як на диво прикольно. Мають дуже велику гучність, навіть є якісь баси, чистий звук, але ну, відчувається, що не вистачає нижніх частот. Тут прям чуть-чуть не вистачає, але грають, ну, як на диво, дуже-дуже класно. Зараз буду пробувати E D X. Так, друзі, послухав я музичку, подивився на якийсь уривок фільму з цих навушників. І що я можу сказати? За свої гроші вони звучать, звісно, що чуть-чуть краще, ніж AirPods. Чим? Бо це, по-перше, вакуум. Навушник ніби якби глибше заходить тобі в вухо, звук відчувається більш детальніший, плюс басу більше, деталізації більше, але на максималках чуть-чуть от верха починають вже сипатись, вже якось так, знаєте, починає не подобатись слухати. Але в загальному включив собі фільм, Послухав пару хвилин і дуже-дуже-дуже класно тим, що ніби ти, ну, якось так звучить прикольно, що тебе аж переносить в сам фільм, ти прям занурюєшся туди. Ну, за свої гроші наушники дійсно цікаві. Але то єдине, що незручно оце от вдягати, незвично. Я пару раз міняв місцями ці наушнички, перевтикав, бо не знав, якою воно стороною має бути. Ну, але попав, на наушничках пише, де праве, де ліве. Попробував, звук дійсно красний, класний. Наушнички хороші і можу рекомендувати їх для, для покупки в теперішній час за двісті гривень. Це взагалі топчик. Той, хто любить по, як то казати, побавитися з дротиками. Плюс тут ще є мікрофон. От. Не такий є він функціональний, як AirPods, бо AirPods є мікрофон і кнопочки, а тут є тільки одна кнопка. Прийняти зв'язок і зробити паузу, і відтворити назад музику і все. А в AirPods ще є кнопочка гучності. О. Коротше, в AirPods є кнопочка гучності, плюс-мінус і пауза. І мікрофон так само. Ну, за свої гроші, можна сказати, топчик. Тому, хто дивився відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте нових відосів. Всім пока-пока.